Луцький прикордонний загін отримав п'ятнадцять одиниць новенької техніки. Серед них кразівські кугуари, позашляховики та квадроцикл. Це перше серйозне підкріплення військової частини за останні роки. Уже завтра нові автомобілі разом із прикордонниками вирушать на схід країни.
Урочисте шикування, оркестр, напутні слова від командування та сльози рідних. Більше сотні волинських прикордонників їдуть на схід захищати рубежі країни. Багато хто вперше, втім, кажуть військові, вони готові до різних бойових ситуацій. Мовляв, і спорядили непогано.
Ну, їдемо ми, на, ми трошки надовго. Ну, я не можу просто вам сказати наскільки. Не можу просто говорити. А я готовий їхати захищати свою державу.
Відділення прикордонного контролю. Будемо здійснювати перевірку наявності документів, е, виявляти ознаки підробки, там, перепустки. Ну, будемо виконувати вказівки, які будуть надходити нам від вищого командування. Ну, скажуть де, поки не знаємо.
До зони АТО разом із бійцями вирушають чотири броньованих позашляховики. Це два німецькі пікапи та ще два кугуари. Водій вітчизняного броньовика Юрій новинкою не натішиться. Машина, розповідає, надійна і легка в керуванні.
Дверцята, да, не з легких, коробочка автомат, регулювання для руля, магнітола є. Даже, знаєте що, не повірите, холодильник. Даже холодильник в машині. Це не стаканчик. Машина хороша, дуже, дуже добре. Мені сподобалося, якщо чесно.
Маса такої бронемашини шість тонн, двигун чотири і два літра, начинка тойотівська, а броня кразівська. Додатково на нього встановлять крупнокаліберний кулемет.
Вона вже захищає і як при осколочних розривах гранат, скажімо так, і вибухових речовин, а також при кульових зіткненнях з противником.
Ще вісім позашляховиків, два буси та квадроцикл залишаться на Волині. З новими машинами прикордонникам буде легше захищати кордони з Польщею та Білоруссю. Усіх бійців і техніку православні священики окропили святою водою, аби Господь Бог уберіг їх від біди. Артем Глєбов, Олена Маміна спеціально для ТVi.